Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Сердечно дякую вам, що ви на мене підписані, дивитесь перегляди, ставите вподобайки. Для мене це надважливо. Я бачу сенс в своїй роботі. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi за липень і за серпень. У мене тут таке вийшло, я замовила в кінці липня, то смс-ки мені не було дуже довго. Замовила першого серпня пошвидше, щоб отримати перший каталог і зробити огляд як, якомога найшвидше, бо в мене зазвичай в Фармасі замовлення по суботам. Я замовила першого числа і думала, що така хитра, дуже швидко отримаю замовлення, і вам буде добре, і я е, якомога швидше зроблю огляд каталогу, щоб більше вас побачило цікавинки, новинки, акції. Але не було до вчорашнього дня мені смс, і вже вчора зайшла я на нову пошту, дивлюся, мені тільки вчора прийшли смс, що дві посилки чекають мене ще з першого, ну, з першого числа, це за е, липень чекає, і вже прийшла вчора за серпень. Я так здивувалася, тому що сьогодні, вчора мене, я поїхала на нову пошту отримати за ці посилки. Була повітряна тривога дуже масштабна по всій, на жаль, Україні, страшне. І я сорок хвилин прочекала під новою поштою, і потім сіла на автобус і поїхала додому. І дуже довго була ж тривога, так що я не попала. Але спеціально, я ж кажу, їздила. То сьогодні я вже поїхала, забрала, тому що мені вже навіть сьогодні в дев'ять ранку телефонували нуль сорок чотири номер, що чи маєте ви забирати посилку, тому що з першого числа вже стояла посилка, сьогодні вже шосте. Я кажу, звісно, тільки вчора не, не, не вдалося мені замов-, забрати замовлення. Тому я сьогодні шостого серпня роблю замовлення крайнє за липень і нове за серпень місяць. Звісно, я отримала каталог такий яскравий, вже прям на вересень, вже яскравий. Тут така новинка в нас класна буде, я вже хочу її замовити, хоч і ціна її кусається, але будемо бачити. Я ж кажу, ось такий гарний каталог яскравий. І, звісно, дуже крута зараз акція. тисяча сто сорок дев'ять гривень такий ось набір. Дуже крутий сигнатюр. Тут іде в нас парфумована вода і іде лосьйон для тіла. Парфумована вода йде п'ятдесят мілілітрів, лосьйон для тіла йде сто мілілітрів. У мене їх п'ять штук в замовленні, ось такі красунчики. Дівчатка, всім доставлю, всім занесу. Просто ось сталося, як сталося. Бачите, тільки вчора вияснилися ці смси. Потрібно, мабуть, Частіше заглядати в нову пошту, тому що таке бувало, що вже є на новій пошті мої посилки, і я їх питала, чому ж при, ну, в цей додаток не приходить мені вчасно смс-ка. Ну нічого, я вірю, що ви будете задоволені, тому що я задоволена, я поїхала і отримала ваші замовлення, і тому ось показую вам дуже гарно, дуже презентабельно, парфюмована вода дуже чудова. Реально, це настільки ніжний, чудовий аромат. Тут пишеться, що він іде деревний і фруктовий, тобто він іде такий, знаєте, стриманий, але з дуже великою такою цікавинкою, знаєте, з такою прям родзинкою. Це дуже жіночно, дуже гарно, дуже, ну, такий прям спокусливий аромат. У мене, на жаль, мій аромат закінчився. Е, поки що я собі не планую купувати, тому що, щоб там не було, гроші є гроші. Так. Далі в мене в замовленні Gracie Flora, колись такий теж був чудовий парфюм, дуже чудова була парфумована вода п'ятдесят мілілітрів, але її зняли з виробництва. Недавно, нещодавно знову повернули цю лінійку, там іде декілька кодів, і, і це у мене іде гель для душу. триста шістдесят мілілітрів, ось такий дуже презентабельний, такий золотом тіснення таке класне. Це замовлення, все запломбовано. Е- Бачите, все дуже, тобто ідея подарунку, тому що дуже важливо, як ви знаєте, я завжди акцент ставлю, що дуже важливо, коли воно все закрите. Навіть, ну, я так теж полюбляю, щоб було закрите, щоб там ніхто нічого не відкривав. Далі у мене два іде шампуні такої ось з вербеною. Дуже чудовий аромат. Ви знаєте, що я дуже полюбляю такі шампуні, і мені вистачає набагато. Я зараз закінчую різнотрав'я, теж Botanix. Я сьогодні теж в мене є в замовленні вони. Ароматний, ніжний аромат. Коли коси були трішки довші, бо я вже, бачите, в мене стрижечка вже, відновлюю своє волосся. Бо після хвороби стан волосся став дуже страшний, а зараз вже, бачите, так собі зробила. Ну, я така задоволена, як наче на світ я народилася, дійсно. І цей шампунь буде ще менше. Я тоді брала чайну ложку, а зараз буду ще трішки менше брати шампуні. Шампунь густий, ароматний, класний, волосся сяє, легко розчісується. Воно, розумієте, настільки воно живе. Волосся живе, от я ось мила разнотрав'ям, дивіться, це просто супер, я не знаю, я, це, це суперово. Мені дуже ефект подобається, тому звертайте, будь ласка, увагу на такі, бувають дуже часто акції. Потім іще з різнотрав'я в мене теж дві такі шампуні, тому що кропива в мене ще є одна на реалізацію. Ось такі, тут різні трави. Ці шампуні зволожують, доглядають дбайливо за волоссям, якість висока, аромати класні, ніжні, економічні вони, вони просто суперові. З іншої компанії заміняють сімсот мілілітрів шампуня. Ось ця п'ятисотка, тут п'ятсот мілілітрів. Дуже такий, рекомендую від душі. І що мене дівчинка замовила з фармасі. Я чомусь не звертала увагу. Я звикла, що тільки виходить якась нова лінійка, то триста шістдесят мілілітрів, ну, там, гелі, шампуні по триста шістдесят, що в нас тільки п'ятсот, це в нас ось ці. А ті такі там з мінеральним комплексом моря, з оливою, ось ці Грейсі Флора, що, і також у нас кератинова терапія відновлення, вони триста шістдесят мілілітрів. І я чомусь от не догледіла, не бачила десь в іншого, ніхто мене до тих пір не замовляв, я новинки не брала е, на випробування. І дівчинка мене замовляє шампунь, я дивлюся, п'ятсот мілілітрів з лавандою. Супер, просто! Це настільки чудовий ніжний аромат. Я собі теж взяла на пробу. У мене закінчується ось така зараз різнотрав'я. Так? І я візьму обов'язково собі ось таку шампунь використання, тому що це просто, це, бачите, все запаковано, все цей. Аромат неї пробила голкою, аромат неї чудовий, в неї взагалі вообще супер, вона просто, розумієте, і це п'ятсот мілілітрів, дуже великий об'єм. Дивіться, який красивий, такий класичний, ну, от, класичне оформлення. Нічого зайвого, просто квітки і лаванди. Супер, просто. п'ятсот мілілітрів. Я думаю, що я буду, я впевнена, що я буду в захваті, тому що мене ще не роз... Не один кот ще мене не розчарував. Потім гель замовили теж у мене, теж п'ятсот мілілітрів. То, будь ласка, в мене такі три штуки. Один гель буде мій на пробу і два в мене по замовленню. Супер! Ірочка, чесно, красно дякую тобі, сонечко, що ти мене замовила. Тут таке гладеньке, так, ну, тут дуже гарно таке презентабельне оформлення пляшки. Бачите, так прям, ну, така, ну, презентабельність. Я ж кажу, завжди є ідея подарунку. Це для всіх типів волосся шампуні. Дивіться, шампунь-гель, краса. І ще й до неї йде маска. Дивіться, яка краса. І можна ідея подарунку скласти. І це те, що завжди потрібно, необхідно. Тому звертайтесь, вдруг комусь потрібно. А, тут лаванда теж таке тіснення, береш її, відчуваєш під пальчиками. Така вона випукла, класна, молодці. От поки не подивишся вживу, от, да, в руках, то в каталозі воно для мене особисто геть не таке. А як вже побачиш, то я в захваті, буду сьогодні купатися цим гелем. І я, звісно, взяла іще ось таку маску двісті мілілітрів. Боже, який аромат. Це взагалі, це супер, це супер. Тут все гладеньке, тут нема таких вив. Це супер. Зараз хочу побачити, яка вона загуста. Дивіться. Маска для волосся. Аромат кайф просто.
Просто ніжний, ледь уловимий аромат. Це дуже класно. Чому для мене це дуже класно? Тому що все фармасі, таке тіснення. Тому що коли занадто аромати, ароматизовано, мені не подобається. Е, розумієте, воно перебиває. Якщо сильно ароматизовано, воно перебиває там, і не треба, щоб, допустимо, від маски там був аромат якийсь такий від волосся. Да, там, тобто не всі люди можуть таке, ну, такі яскраві запахи, да, аромати. Класна маска, все густе, біле. Лаванду от зараз я розтерла, шкіра рук тепла, і лаванду, як я глибоко вдихаю, ледь чути. Така лаванда ніжна. Мені подобається. Хімозності я не відчуваю. Нема такого, знаєте, хімічного аромату, що от хімія і все, і це ти не можеш геть. Клас. І ось така ще маска. Там ще йде лосьйон для тіла і олія. Теж зараз акція, до речі, в серпні. Я ж кажу, ідея подарунку, супер. Потім донечка моя молодша захотіла ось фіксатор мейкапу. Ось так. Трішки прийшла коробочка зігнута, добре що це нам. Ось такий фіксатор макіяжу. Так, дуже гарно, презентабельно. Це оновлений дизайн. У мене колись був в ранішньому дизайні. Я завжди чомусь бовтую, хочу подивитися. Мілкоперсне розпилювання. Бачите? Взагалі мілко-мілко. Аромат такий ледь-ледь-ледь чути, що це щось є, а не просто повітря. Дуже таке, бачите, все презентабельно. Ось такий фіксатор макіяжу. Клас. Його тут у нас, дівчатка, сто двадцять п'ять мілілітрів. Мілкоперсно, дуже гарно. Це, це ж для, для обличчя можна наносити його перед тим, як ви тоналку наносите оці всі фікса, всі консилери, да? І можна вже потім закриваєте очі, заплющуєте і наносите вже на готовий макіяж, на готову тональну основу, на, ну, на тональний, тональний крем, на готовий, і буде триматися весь день. Я ж кажу, я давно колись купувала, але зараз така спека, що я не користуюся м, такими речами. Це хочу показати вам ось лінійка повністю, бачите, повністю лінійка з лавандою. Ще така ось олія є. І, бачите, супер, так? Так. Була в нас можливість багато замовити там гелі для душу, Sensation, Гера і там His Power можна було позамовляти для нього, для неї, але я взяла ось такі після гоління. Взяла по, це було в нас в, в комп'ютері, ми могли взяти ось такі бальзами після гоління я взяла.
Це дуже парфумована чудова вода. Чоловіча сто мілілітрів, її зазвичай вона йде сто мілілітрів. І ось такі я взяла бальзами після гоління. Тому що дуже ніжний аромат, дуже класно і дуже приємно, коли там, ну, у вас є кохана людина, да, і ви там собі даже, ну, там, десь проважаєте на роботу і поцілували щічку, а вона пахне дуже приємним. Ось так. Ось така краса, тому потрібно звертайтеся, це я взяла на продаж, на реалізацію. Була дуже крута ціна по сімдесят дев'ять гривень по каталогу, зміцнюючий засіб з кальцієм. Ось так зараз новий дизайн, нова упаковочка, одинадцять мілілітрів. Да, ось такий для нігтів зміцнюючий засіб з кальцієм. Дуже класна щіточка. Відкриваю, тому що це у нас, бачите, дуже ось такий іде для пластини нігтів. Я взяла по такій ціні три штуки, я взяла, тому що в мене донька користується ним. І я взяла теж по такій ціні ось це, це іде олійка така, іде для кутикули. Навіть якщо нарощені ногті, там, да, оце все ніжний, ой, такий добрий, приємний аромат. Клас! Ось така олійка іде для кутикули, щоб для пом'якшення, щоб були презентабельні, гарні нігтики. Я взяла три штуки по сімдесят дев'ять гривень, а зазвичай вона сто дев'ять гривень. І будемо користуватися. Я собі теж пляшечку візьму, тому що мені теж потрібно, я геть запустила вже свої нігтики, потрібно мати. Була ціна, бачите, не сто дев'ять гривень, а сімдесят дев'ять і мінус двадцять п'ять відсотків мене. Ну, мого, то ж те, що я консультант. Чому б не брати? І я взяла, звісно, три пляшечки. Ось так. І ще я закончила, закінчився у нас, дуже багато у мене було, я колись купувала, я дуже вам рекламувала і рекламую, і говорю за те, що дуже є чудова сироватка СОС Доктор Туна. Тут є тридцять мілілітрів, вона малесенька, але це е, коли герпес. Ой, я її потім відкрию і щось я не можу відкрити. Дуже крепко. О, відкрила. Так, зірвала я цю штучку, бачите? Так. Дуже крепко закрито, так все запаковано, так? Вона специфічний має аромат чайного дерева. О, добре, що капає так по одній крапельці. І це так, не дай Бог, герпес на губах. Зайде по-народному, да? Десь укусив комарик, десь якась ранка, запалення в ран, ран, рани, да? Дуже кру- круто, класно. Десь якийсь прищик, запалення прищика. Дуже чудово, дуже чудово допомагає ця сироватка СОС. Це спасіння. Ось дивіться, тридцять мілілітрів Доктор Туна. Це просто спасіння. І я не дивлячись ніякі ціни, ні на що. Я знаю, що її вистачить мінімум на півроку. Це мінімум.
Дивлячись, як будемо використовувати. Але якщо десь якась проблема, десь якесь запалення, я ж кажу, герпес, прищі, ем, рани, укуси комарів, чого там не, що там не кусається ще, дуже чудово допомагає. Знімає зуд, почервоніння, запалення і дуже швидко діє загоювання. Рекомендую, це дуже крута річ. І вам вистачить мінімум на пів року ось такої пляшечки. Дуже класно. І, звісно, зараз дуже крута ціна – це туш три D, туш Zen. Дуже крута зараз ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене покажу щіточку, ось, ось така щіточка. сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна. І в мене в замовленні така туш. Її придавили з гелі, на жаль, і трошечки дів-, дівчинці піде, бачите, упаковочка трішки прим'ята, тому що зверху були гелі. вісім мілілітрів, презентабельна, чорно-білий колір. Підкручує вії, розділяє, не розтікається, не осипається, це саме головне. Дуже гарно. Це взагалі лідер продаж, це туш Zen Pharmacy. Це з самого початку, як тільки я зареєструвалася чотири роки тому в Фармасі, то ця туш була навіть у нас в наборах таких для первачків, хто там новачки, да, то така туш була. Зараз я не знаю, як там ідуть ці набори вже, все ж змінюється, все переходить по-іншому. То я ж такі стартові набори були, то і в мене було знайомство з цією туш'ю, туш Zen. То, звісно, я її використала, мені вона сподобалася, але трішки не мій формат щіточки. Я люблю пухнасті, я люблю от на, як от така, я люблю пухнасті щіточки, я люблю, щоб вони так, знаєте, мені більше, ми ж люди всі різні, ось замовляють вже повторку такої туші Zen. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти. Люди п'ятдесят гривень зекономили на одній туші. Таким було відео розпакування двох замовлень. Так сталося. Я задоволена, все прийшло. Маю гору для своєї сім'ї ось цього, і доктор Туна, і масло, і засіб з кальцієм. Так що і шампунь. Взагалі буду сьогодні купатися і буду пробувати цю з лавандою. Не завжди виходить, щоб купити. Новинка виходить і не завжди виходить купити цю новинку. Це все кошти, це все, звісно, розумієте, що не, не так, що там вийшло і ти хочеш... Я все хочу купувати, я все хочу, щоб були в мене розповіді про такі туші, про все, але, на жаль, не все так стається, як, як гадається. Але я вірю в те, що все буде добре, все буде Україна, все буде, ми будемо в мирі, в здоров'ї, в радості, в щасті, в спокою. Цей день настане обов'язково. Ми того варті, ми українці. Тому всіх благ вам, миру, здоров'я, добра, хліба, води і своєї оселі. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Обіймаю вас сердечно і щиро дякую, що ви зі мною. Це супер, ви найкращі.